Всім привіт! З вами Ліля.
І Діана, і сьогодні ми будемо грати у гру Doors.
Угу.
Правильно? Так, Doors два, якщо я не помиляюсь.
Двері. Двері.
Що нам треба робити, я думаю, вже всі знають, бо це достатньо популярна гра у Роблоксі. Ми маємо ходити, відчиняти двері і зустрічати, наприклад, ось такі очі, як ось тут на нас зараз дивляться.
Ну, і там всякі рівні. І...
Монстри і дуже гарна графіка, наскільки я пам'ятаю.
Якщо ви граєте у Roblox, мені здається, ви знаєте цю гру і грали, можливо.
Так, я так думаю. Але гра цікава, тому зараз будемо в неї грати. Я трошки грала, але я не дуже пам'ятаю. Ого, а що це? А, а що це тут?
Так, я не знаю, що це.
А, ну це просто якісь, типу, двері, не знаю, щось.
Не знаю.
Це просто такі приколи в карті.
Йдемо.
Нам треба заходити, тут можна грати зі своїми друзями, чотири людини. Нам треба на дві, щоб до нас ніхто більше не зайшов. Три, два, один. І ми переміщаємось у світ дверей. Поки Ліля тут щось бігає, ми вже перемістилися в готель. Тобто це все, ну, ніби в готелі.
Угу.
Ми приїхали ось таким чудовим ліфтом. Їх тут взагалі три. А, це картина, ми можемо на неї подивитися. Назва цієї картини Flow і Follow Enjoy. Е, щось слідкувати.
Все, підемо.
Можна я відкрию? І що? Олівчик беремо.
Там може бути гроші.
Так, там може.
Давай, підемо швидко.
Чекай, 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 чекай.
Е, перевір, як ти, щоб прис...
Цинь!
ну, присідала якось це я. На яку літеру? А.
На Shift.
О, гроші куча.
Е, алло, гараж. Це, це мені треба гроші.
Мені.
Так, ми перейшли сюди, тут... Ага, тут треба буде ховатися. От я не люблю ігри, де треба ховатися, присідати або бігати. Зараз я перевірю, як мені залазити, як виходити, бо якщо...
Просто йди вперед.
А, так. Бо якщо я не помиляюся, можна там задихнутись просто.
Гроші.
Ура! Дякую, ідемо далі. Поки без ключиків, просто відкриваємо двері, так?
Коли бачиш, що моргає світло, то треба ховатися у шкаф.
Ага, добре. Ну, поки перші раунди, вони ніби як лайтові.
А,
А ці двері? А ти куди пішла?
так. Нікуди.
Чому?
Та просто подивилася, що там.
А що там? А тут що? Тут не відкривається.
Ідемо.
Добре. Це обман, можна так сказати. Це просто кидалово.
Угу. Так.
Що за звуки? Мені не подобається.
О, зажигалка.
Ти куди ти, куди ти пішла? Вау, у нас тут дощ. Тут запальничка. Чудово.
Пальничка.
Ой, ой, в мене рука з'їхала.
Так.
А тут далі йдуть кімнати, дивіться, хтось виламував просто.
Ой, тут ще якісь двері, кімнати.
Хтось теж її ламав. Позакривали кімнати.
І ти сюди давай. О, я вже забрала.
Що? Що тут відбувалось взагалі, мені дуже цікаво.
О, тут треба або сюди. О.
Або сюди, або туди.
Цього раніше не було.
Так, серйозно, ти грала?
Так.
Ну, можливо, це якесь оновлення?
Це можливо воно.
Я насправді теж грала в перші раунди, але я також цього не пам'ятаю.
Опа. Так.
А як ти... А як ти тут відкрила?
Там на речах потрібно було натиснути.
А, добре. Сьома кімната, ось це ніби було.
Так, скоро має бути такий монстр Раш. І треба буде ховатися у,
Що? У, кудись, так?
у або під кровать, або в шкаф.
Ага. Чудово, тоді я буду тут біля ліжка, бо, якщо чесно, я вже боюсь. І це тут, можливо, це готель, можливо, тут хтось комусь письмо якесь писав. Навіщо?
Іди сюди.
Не знаю, чекай.
Я знайшла ключ.
Я тут ще не доробила огляд усіх шкафчиків. Опа, грошики. Опа, ще грошики. Опа, фу, крінж, не дуже якийсь олівчик.
Світло поморгало.
Іу. А мені нема куди ховатись. Ні, все.
Де ти взяв? Ні, не поморгало. Вилазь!
Добре. Я собі, може, хотіла поспати під ліжком, а ти мене оце будиш. Я позабираю поки гроші.
О.
А що?
Я тут пластир знайшла, але...
Але що?
Але в мене Х П повне, і я не можу його взяти.
Ммм, це насправді дуже шкода.
Ну чому? Зато я не, не втрачала Х П.
Не помираєш ти.
Так.
Ну, але мені хтось зробив так пс.
Іди до мене. Це, п- е, це Скріч.
Хто?
Скріч!
Хто такий Скріч?
Іди до мене! Що ти там блукаєш?
Я тут гроші збираю.
Та тут е, гра на, на час. Тут не, не, не можна запізнитися.
Серйозно?
Ну, не на час, ну так. Якщо ти довго не будеш кудись іти, то воно буде. Ну йди вже давай швидше.
Давай, я тут.
Все, йдемо.
Ідем. Нам треба бігти, зрозумів. Хто такий Скріч?
Це ти, хто робить пс. Такий. О, ховайся у шкаф.
Я заховалася. І що? Який чудовий готель! Супер, мені подобається!
Вилазь, вилазь швидше.
Я зараз задихнусь, да?
Все, ти не задихнешся. Де?
І що? Я ось, я нічого не бачу.
А де ти? А, ось.
Я біля тебе стою.
Підемо.
Побігли, бо мені не подобається оця кімната. Якась вона трошки фу.
Все, підемо.
А де світло? А буде?
А це раш ви. Пис!
Куда? Куда?
Туда.
Куда туда?
Туда. Ой.
О!
На нього дивися. У мене зажигалка закінчилась. Ой, йдемо за мною.
Що це було?
Це скріч. Йдемо туди. Донизу.
Я нічого не бачу. Так, я, я просто забуваю коментувати, що у нас відбувається, тому що мені чомусь дуже страшно.
Я так. Сюди. Ой. А чого воно не відкривається?
Чого воно... О, дивися, тут є ще кімната.
А, ось сюди, значить.
шістнадцята.
Та ну, де світло?
Та все, ну всім, всім до побачення. Можна я в шкафу просто посиджу?
Опс.
Що?
Мене пс завжди ля... лякати.
Жесть!
О, іди сюди до мене.
Чесно, жесть. Тут щось підсвічується, я просто нічого не бачу, і поки мені...
Тут такий джекпот.
Ух ти. Та жесть!
І сюди, напевно, так.
Ха-ха! Давай.
Тут знову треба шукати речі. У!
А я кудись тут спустилася.
Мене завжди е, скріч.
Скрі... Скрічить?
Так.
Скріч скрічить. У мене є запальничка, я дуже не хочу її витрачати, але я вам хочу показувати, що тут відбувається. Ліля пішла ніби донизу. І тут якісь бочки з чимось цікавим. Де ти, боже, він мені пшикає. Собі попшикай. А!
Якщо ти на нього не подивишся, він тебе отак зробить.
Я його що, бачила чи що?
Ну, треба було крутитися у всі сторони.
Капець! Капець, панове.
Угу.
Можна я просто... Ліля хай там розбирається, я тут біля шкафу постою, можна?
Іди сюди.
Ну давай ні.
Ну, я вже прийшла, іди сюди.
А, добре. Ходи.
О, світло!
Ходи!
Є чи нема?
Ура! Ура, нарешті світло, чесно?
Так, тут може бути запальничка.
Мені дуже не подобається бути без світла, бо я нічого не бачу. Я думаю, <laughs> вам також не дуже видно.
О, мені таблеточки такі, щоб потім я могла їх випити і була швидка.
Угу. Швидка, я думала вилікуватися. Дивись, тут є якась машинка, і тут можна друкувати.
Іди сюди. Ага.
Чекай.
Ось сюди.
А, треба пролазити.
<laughs> Так.
Ходімо. От мені отут подобається, коли є світло.
Тут шкаф.
Тут супер. Чесно, супер.
Так, е, там буде один рівень, дуже стрьомний, і там треба буде втікати від сіка.
Угу.
Так, сіка. <laughs> Сока.
Від чого? Від сока?
<laughs> Так.
Від паралелепіпеда?
Чекай, отуди, напевно. А може і ні.
А двадцять перша кімната ні, не сюди. Ось сюди.
А.
Чекай, не йди нікуди, не биди.
Давай, ходімо.
<laughs> Так, ідемо.
Дивись, тут якісь о, дівчатка, ось, можливо, не сподіваюсь, вони тут вижили в цьому страшному готелі.
Це що таке? Батарейка.
Бо це капець. Дивіться, це як очі, хоча насправді це просто світильники. Але якщо здалеку дивитися, я думаю, як світла не буде, попишемо.
Ідемо. Коли будуть... Шкаф. Все, тепер швидко виходь. Поки ти не задихаєшся.
Якась гидота пронеслася, нам світло повимикала.
Де ти?
Ой-ой, дивись, я тута.
Де?
Де він? О.
Ти де?
Та я що знаю, де я, Ліль?
О, ось ти, іди сюди. <laughs> Підемо.
От мені не подобається цей пс. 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 А тут можна повідкривати? Давай тут повідкриваємо.
Ой, іди сюди.
Чекай, може тут будуть якісь ліки чи щось таке.
Сюди. Сюди.
Куди сюди?
Сюди.
Де? Я тебе не бачу.
Туди. Так. Сюди.
Сюди, туди, туди, сюди.
Туди, сюди.
Цікаво, цікаво, Ліля, цікаво.
Ідемо.
А, чекай.
Ти не туди пішла.
Та чекай, я, не, я нічого не бачу, поможіть.
В тебе зараз розрядиться.
Все, я знаю.
О! Пс, тільки що в мене був.
Да? А ну давай, давай знову відкриваємо.
Так.
Тут нічого немає. Чудово, як завжди. І біжимо нарешті на світло, бо мені оце не подобається без світла взагалі.
Так, підемо.
Так, картина. Доброго дня. Давайте подивимось.
О!
А, назва цієї картини «Теорія».
Мене пес укусив, я не чула, як він мені пскнув.
Мене теж, до речі, вкусило, у мене трошки немає ХП. А.
Отак.
<laughs> Він так... Він просто мене тупо бісить.
Такий пс.
А куди я, куди я зайшла? Я кудись зайшла, Ліль?
Ага. Чекай, ось сюди, ось сюди.
А, ми зайшли. Ми разом зайшли. Добре. Добре. Шкода, що запальничка дуже швидко закінчується.
Очі з'являються, скоро буде ось це.
Що?
Скоро буде сік. О, я одразу знайшла.
Що таке? А що треба буде? Просто тікати від нього?
Тікати від нього треба буде, це, до речі, дуже складно.
Так. Клас. Давай відкривай. От зараз
Не знаю.
йдемо до тридцятої кімнати, просто, просто йдемо. Я думаю, треба просто йти, бо зараз буде кульмінація гри. Але я як розумію, дивіться, до речі, тридцять перші двері. тридцять другі двері.
Зараз буде.
Зараз буде?
Так.
А тут ніяк не можна пришвидшуватися.
Ну, якщо...
Ха-ха! Добрий день! Добрий день, пане.
Нас.
А що ви тут? О, привіт! Це ти? Так, це я. Це...
Ось він! Бігає!
Ти помреш. Хто зве Раш?
Нас раш з'їв, а ми просто коли очі, воно моргає. А воно моргало і раш прилетів. Давайте знову.
Так, ми зараз дійдемо до цієї кімнати і знову спробуємо побігти від цього Раша.
Грати знову натискай.
Давай. Так, ми вже прийшли до двадцять дев'ятої двері, і в нас тут починають появлятися ока. І що, нам зараз шкаф?
Давай у шкаф.
Давай, бо щось дивне відбувається.
Так, він летить.
Так? Добре, чудово. Чудово, що ми сюди залізли. Жесть! От,
Тепер буде темно. Вилазь.
от мені не подобається, коли темно.
Сюди.
Давай сюди.
Сюди.
Уф, жесть!
Ой, очі видно.
Що це? Що це за приколи?
Сюди. А що ми будемо цього?
А. Добрий день. І що? Куди, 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 куди? Це ліжко тут було.
Де?
А. О, я кудись зайшла, тут є світло.
О, я знайшла куди.
О, ліхтарик! А! У мене є ліхтарик.
А, ось ти, йдем туди.
В мене є ліхтарик. Чекай.
Зараз він буде. Йдем.
Чекай, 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 чекай. У мене ще... У! Ого! Ха! Ти шо, ля? А! Я не очікувала, що тут треба буде так робити. Капець, я хоч сюди біжу. Я сподіваюся, що так. Так, так. О, присідай, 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 присідай. Вау! Вау, це виглядає дуже сильно круто.
Обережно тут.
Я бачу. Я бачу.
А я пройшла. Так.
Ну, тоді ми будемо зараз слідкувати, як буде Ліля проходити. Дивимось, як Ліля проходить. О, ти така велика чомусь у мене.
Тому, ну.
Ой.
Тепер мені дуже стрьомно буде, тому що на п'ятдесятому рівні буде такий монстр.
Так.
Дуже-дуже стрьомний.
М-м-м.
Я там буду проходити мільярд років.
Ну, головне, щоб ти прожи... прожила. Бо я в вогонь вступила, я думала, я там зможу пробігти, але...
Тихо.
Ха!
Крінж. Так, де я? Не розумію.
Ти десь в темноті, я навіть не знаю, як тобі допомогти, бо у вас час на відродження вийшов. Все! Мій час на відродження вийшов, я не відроджуся, бо і не хочу платити шість робаксів, чи скільки там було написано. Я послідкую, як Лілія робить. Там щось світиться. Ні? Мені здалось?
Угу.
А в мене такий класний ліхтарик був. От би він зараз тобі допоміг. Е, сорок друга кімната. А, ну це ти сюди зайшла. Ух!
О!
Ура! Світло!
Є чи нема, світло є чи нема.
Світло є чи нема?
О, ключ.
О, берем. сорок п'ята кімната же?
Так.
Вау. Ти проходила колись до сорок п'ятої? А, ну ти.
Так, я проходила до п'ятдесятої.
Я не проходила. Навіть сьогодні. Ну давай, Ліля зараз проходить до сорок п'ятої кімнати, і її там чекає... Ба!
Ой!
<laughs> Злякалась. Я дуже полюбляю грати е, в хорори з друзями, бо мені подобається їх лякати, це смішно. Що це було?
Це капець.
Це ти переплутала кімнату? Оп! Оп, ховайся, ховайся. Ти, ти в шафі? Ховайся в шафу, мені здається, бо там розбивалося скло. Я подивлюсь.
Ні.
Ні? Добре. А якщо, а якщо так? Ні, все добре, добре, добре.
А це що? А, це нічого. Це просто така кімната.
Це нічого? Я думала знов бігти. Але це насправді мені дуже подобається, як воно все оформлене і як виглядає цей побіг. Це виглядає дуже круто. Особливо ось ця анімація з очима.
Зараз буде!
А тобі нема де заховатися?
Ні, зараз буде фігура ця.
А, п'ятдесятий рівень.
Так.
Я думала, буде вимикатися світло, і ти будеш тікати. А тобі нема куди тікати. Фух. О Боже! І що тобі треба?
Він нічого не бачить, але чує дуже добре.
Він не бачить, він чує, так?
Мені треба ходити.
О.
Ось.
Навшпиньках. Ух. Ти від нього так сховалась, що навіть я тебе не бачу. Бачу. Заглядай, заглядай. Що? Що там?
Там він проходить.
А, ну так. А чи можна залізти просто на оту шафу, я так розумію, це бібліотека, і просто там сидіти? Можна?
<laughs> Блін, мені стрьомно.
<laughs>
Схоже, я далі цього рівня не проходила.
Так?
Так.
Ну, якщо пройдеш, це буде дуже круто.
Бо я далі <laughs>
Я не знаю, як це проходити, я не пам'ятаю, я в це грала дуже давно.
не проживаю. Ну, давай спробуй просто, типу, бігти. По можливості.
А він світить, світиться, він раніше не світився.
О, ну ось, я думаю, це легше. Просто йди, типу, швидко, швидко, швидко і завмирай, коли він прям близько.
Він все рівно може до мене прийти і з'їсти.
Ну, ти просто чим швидше будеш проходити, мені здається, тим швидше ти пройдеш.
Мені страшно.
Не бійся. В тебе немає вибору.
Він...
Ну, ось, він навіть підсвічується, бачиш? Давай, просто йди, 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 йди. Я нічого не бачу.
Він до мене.
Але чому в нього такі великі очі, а він ними нічого не бачить? Як так?
В нього немає очей.
Є.
Немає. В нього таке лиц...
Одне велике око.
Це в нього не око, це в нього такий рот.
А, Боже. Ну, давай. Ой, дивись, там підсвічується, бачиш, біля стійки. Ось там.
Книжечка.
Ось, бач, тобі туди потрібно, я думаю.
Ой, він там іде.
Ну все, замирай. Та він тебе не бачить. Ой, він світло ввімкнув. Так, тобі треба піти, можливо, взяти той ключ. Там може бути ключ?
Ні, там немає ключа.
А ось тобі підсвічується барна стійка.
Тут треба, е, тут треба шукати е, книжки і потім відкривати код, але я взагалі не розумію, як його відкривати.
Ага. Ну, тоді йди ось там, бач, тобі підсвічується. Я зараз тобі допоможу, як голос згори. <laughs>
Я знаю, що тут повинно бути. Пока.
Ой, забирай, там запальничка.
Угу.
Так, присядь, ти що? А! Лілі звернули голову. Ну, що, що поробиш? Ми пройшли до п'ятдесятого раунду. Якщо вам сподобалась ця гра, ми, можливо, спробуємо пройти далі.
Угу.
Але я померла на сорок, сороковому <laughs> десь приблизно. Тому, але дивись, ми досягли п'ятдесят кімнат. Це круто. Це прям, це прям, я думаю, лайк.
Так.
Якщо вам сподобалось, обов'язково пишіть у коментарі. Дякуємо вам за перегляд.
І до нових зустрічей. Пока-пока!